Шлюб – це подорож двох, сповнена як сонячних днів, так і подекуди сварок та непорозумінь. Щоб зберегти кохання і гармонію у стосунках, жінкам варто прислухатись до деяких порад, яких краще уникати у сімейному житті, аби уникнути непорозумінь та зберегти міцні стосунки з чоловіком. По-перше, не накопичуйте образи. Тримати образи в собі – це як носити важкий рюкзак. Це отруює стосунки зсередини. Краще відразу обговорити те, що вас турбує, в спокійній атмосфері. Відверта розмова допоможе знайти компроміс і уникнути непорозумінь. По-друге, контролюйте свої емоції. Істерики та скандали – це шлях у нікуди. Навчіться контролювати свої емоції, знайдіть способи розслаблення та заспокоєння. Якщо ви відчуваєте, що не справляєтесь самостійно, зверніться за допомогою до психолога. Третє. Не обговорюйте недоліки чоловіка при сторонніх. Коли жінка скаржиться на свого чоловіка, вона підсвідомо знецінює його в очах інших людей і, як наслідок, в своїх власних. Це підриває довіру в стосунках і може призвести до розладу. Четверте. Не принижуйте чоловіка перед дітьми. Діти копіюють поведінку батьків. Якщо ви постійно критикуєте чоловіка при дітях, ви формуєте у них негативне ставлення до батька і, як наслідок, проблеми в подальшому сімейному житті. П'яте. Не використовуйте секс як маніпуляцію. Секс – це інтимна частина стосунків, яка має приносити задоволення обом партнерам. Якщо використовувати секс як засіб досягнення своїх цілей, це зможе призвести до охолодження почуттів і віддалення партнерів. Шлюб – це постійна робота над стосунками. Важливо пам'ятати, що щастя в сім'ї залежить від зусиль обох партнерів. Дотримуючи цих простих рекомендацій, ви зможете зберегти кохання і гармонію у вашій родині.